Загрузився. Конечно, тут без слов. Красавчик. Так, коробок десь там залишив. Хотів показати. Ось. Всім привіт! Сьогодні 18 липня 2022 рік. Хочу зробити такий невеличкий огляд своїх абрикос. Все монастирський. Хорошо загрузився, вже обірвали трохи. І у нього є така проблемка. Ось видно. Починає тріскати. Але не сипеться, поспів, але не сипеться. Починає тріскати, ось видно. Потім починає гнити. Ось видно. Ось плод один підгнивший. Вже повністю спілий він. Починає гнити. Значить, підемо далі. Це сирена. Красивий. Не нормований взагалі. Абрикос сирена. Це йому також третій чи четвертий, треба подивитися рік. Так, підемо далі. Це вже Ліданова відплодоносила. Надрані також відплодоносили. Це черешні по бокам. Так. Підходимо до Харлайн, вроді би називається, точно скажу. Харлайн. Да, такі. Тут два перших плода. Непогані. Ось о, що мені подобається. Це Early Blush вже відійшов. NGA 19 попідпирав, тому що поламає ось як Голдріч. Зламало. Він ще вже починає жовтіти.
Налив Голдріч, конечно, бомба. Загрузився. Конечно, тут без слов. Красавчик. Так, коробок десь там залишив. Хотів показати. Ось. Оце Голдріч нам. Крутяк. Ну, а саме більше, хто мене порадував, це ось цей абрикос. Ха. Крутяк вообще. Абрикос Фелпс. Висить, чудово тримається. Він уже м'який, де-не-де. Ще зеленкуватий, але в основному можна вже, я думаю, про нього зняти відосик. От такий вигляд має цей абрикос. Якими гронами висить. Красота просто. Це викинуть. Не нормував я його. Просто клас. Так, ось все. Все, як він зав'язався. Чудово. Так, підемо далі. Так, це у нас абрикос київський красень. Ну, тут теж є на що подивитись. Він ще зеленкуватий. Геть зеленкуватий. Так. Підійдемо до шалаха. От у нас шалах. Мені не дуже подобається його врожайність. Слабенька геть. Якщо дивитися на все на Петропавловського, то є величезна різниця. Ось Петропавловський. Про що тут говорить?
Плоди теж крупні. Не такі, звісно, як у Фелпса, але теж є крупні. Я думаю, по грам 100 будуть деякі плоди. Подивимося. Так, це на даний момент всі абрикоси, які у нас є. Дякую за увагу. До зустрічі.